Значить, перше питання, яке виникає, що таке мови? Тобто, іншими словами, хвильку, десь я не бачу, де це у мене є. Ну, давайте попробуємо. Чи то, чи ні. Нічого не бачу. Хай буде. Значить, мова йде про що? Мова йде, насправді, от ми маємо якийсь процес роботи за комп'ютером, так? Як його формалізувати? Відповідно, значить, перша річ, що таке мова? Ну і правила цієї мови, так? Тобто, іншими словами, як утворюються слова в цій мові. З мовою тут формально в нас немає ніяких проблем, тому що ми беремо, ну, в тексті лекції я позначав такою літерою сигма, ну так прийнято у багатьох, скажімо, спеціалістів по теорії формальних мов. Сигма позначається будь-який набір символів. Ну, давайте позначимо А, Б і так далі, там яке там останнє зю, так? Ще можете додати ще якісь там символи, наприклад, там хвилька, яка тут у нас є на комп'ютері, ще щось там, будь-які символи, які там десь зустрічаються. Але мова йде про те, що кількість цих символів, вона би мала бути обмеженою. Ну, причина є дуже простенька. Справа в тому, що якщо у вас кількість символів, е, е, оця сигма називається алфавітом, якщо кількість символів не обмежена, ну тоді ви самі прекрасно розумієте, що вивчати таку мову за допомогою комп'ютера просто нереально, тому що треба весь час машині пояснювати, що той новий символ означає, так? Тобто його насправді треба вводити десь. А так, коли в нас є кількість символів обмежена, так, ну, от, саме найпростіше це мова двійкового кодування, яка складається з двох символів нуль і один. Е, я, може, я вам казав, що цю мову придумала одна чарівна пані, ще, тобто кодування таке придумала одна чарівна пані ще в дев'ятнадцятому столітті, хто, я не пам'ятаю. Але вона зрозуміла, е, вона це зробила з яких міркувань, Е, я точно не знаю, але багато хто пояснював дуже просто. У нас є двозначна логіка. Тобто, або можна зайти в, тобто, якщо ви робите спробу зайти в квартиру, так, чи пройти крізь двері, так, або ви проходите, або не проходите. Іншого не може бути.
Тобто той випадок, що е, третій, так, він неможливий. І тому е, завжди от, добре користуватися саме такими символами, нуликом і одиничкою. Що тоді розуміти під мовою? В алгебрі існує таке поняття, я просто це нагадаю, в лекціях цього не було, як вільн, вільний моноїд, моноїд над множиною сигма. Що таке вільний моноїд? Він, ну, позначається так, як ми і писали, сигма зірочку. Я не хотів тут, як то кажуть, вводити ще нові поняття. Це є просто всі всеможливі слова над цією мовою. Що я розумію під словом? Тобто я розумію, якщо ми, давайте, я собі, е, значить, порожнє слово, так, це я буду позначати за, за лямбда. Значить, порожнє слово, од, е, набір двох символів, так. А далі я можу над цими символами з нашого алфавіту робити операцію, яка називається конкатенація або дописування. Тобто дуже просто. Я можу створити слово нуль один, так, до нуля дописавши одиничку. І так далі. Значить, коли я маю вже слово W, так, воно якесь в мене є там. Ну, давайте ми запишемо там його як символьну А один і так далі. А Н. І маємо слово В. Тут під А один А Н розуміється набір символів нуль один, наприклад. Так. Якийсь там так само Б один і так далі. Б К. Так. Де зрозуміло, де якщо в мене е, тут е, W може бути так само порожнім словом, ми потім це визначимо, що це таке є. Значить, то я можу дописати одне слово до іншого. Ну, це що буде? Це є операція конкатенації, це є слово, так, де в рядку записано А один А Н, Б один Б К. До кожного символа можна дописувати, ну, наприклад, до символа А можна дописувати лямбда, так? Ну, символ це А, давайте А один, так, щоб там не путати на одиничку. Це все одно, що лямбда, я до лямбда допишу А один, і це буде символ А один. Ну, зразу звідси випливає, що я беру будь-яке слово, так, оце W, так, якщо я до нього допишу зліва чи справа порожнє слово, то це залишиться те ж саме слово.
Значить, е, нафіг це все потрібно? Я пояснюю, це пояснюється дуже просто. Справа в тому, що в нас виходить алгебра. Тобто ми маємо якісь символи, ми маємо якісь елементи, так? Це є слова. Так, от якщо ми брали нуль один, так, то це є слова такого вигляду нуль, нуль, там, нуль, один, нуль, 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 один, один, нуль, один, один, так, і так далі. Всеможливі слова над алфавітом нуль один. Ми можемо вже робити певну операцію над цими словами. Ми можемо дописувати до слова слово, так? І ми оце порожнє слово маємо як одиничний елемент. В якому розумінні? Елемент. Значить, в якому розумінні? Як я би зліва порожнє слово чи справа не дописував, у мене залишиться те ж саме слово. Ну і зрозуміло, що дописати до порожнього слова – це є порожнє слово. Ну і зрозумійте першу таку річ. Порожнє слово – це не є порожня множина. Так? Порожнє слово – це якийсь елемент. Оце треба запам'ятати назавжди. Це якийсь такий елемент, з яким я можу працювати. Що? На що це все потрібно? Справа в тому, що якщо ми добре придивимося, так, то в нас утворюється от вже ця множина, так, всіх всеможливих слів над алфавітом сигма, так, включаючи з порожнім словом. Там же є операція конкатенації, так, ну давайте я її позначу через крапку. І ця операція, зрозуміло, що є асоціативна, в тому розумінні, якщо я візьму слово W до нього один, до нього допишу слово W два, а потім я допишу до нього слово W три, так, то це все одно, що W один, так, дописати до слова W два, W три. Нафіг, ну от нафіг це все потрібно. От ми отримали ось такий об'єкт, який я назвав вільним моноїдом, так, над, він так і називається вільний моноїд над е, алфавітом сигма. Причому це не має різниці, чи цей алфавіт буде скінченний, чи нескінченний. Зрозуміло, що він має бути непорожнім. Так? От саме основне зауваження, щоб ця множина символів так не була порожня. А як є порожня, то там вона не має елементів, там нема що й розглядати.
Так от, виявляється, цей вільний моноїд над алфавітом сигма, він має дуже серйозне застосування. Де він має, значить, де він має застосування? Виявляється, що будь-яка асоціативна система з одною операцією, тобто, якщо у вас є, ну, іншими словами, е, якщо у вас є, е, ну, в алгебрі це називається напівгрупа, значить, тобто є якась множина, на ній задана бінарна операція, ця операція є асоціативною, так? І там існує нейтральний елемент якийсь, тобто якого називають одиницею, з тою властивістю, що як би не перемножив, вийде все, вийде на одиничку, так, вийде те, що було. Ну, от давайте, щоб голову собі не морочити, я візьму от таку річ, я візьму е, е, омега, це у мене що? Це є е, всі цілі невід'ємні числа. Ну, тобто натуральні числа об'єднані з нулем. І от на омега, на цьому омега, так, ну, так в математиці позначається, можна вести операцію додавання. Так от, виявляється, якщо я візьму сигма, це одноелементна множина, ну, давайте ми позначимо її через А, то ця сигма зірочка, це буде наша омега відносно операції додавання. Тобто, насправді, на, е, маючи натуральні числа з нулем, ми насправді маємо отакий об'єкт, так, над одноелементним алфавітом. Якщо ж ми візьмемо омега з операцією множення, так, ну я так хрестиком позначу. Ну, хочете крапку, яка там різниця? Це те ж саме. В літературі воно просто одинаково позначається, що хрестик, що крапка. Значить, тобто ми, ми взяли на цих числах, задали операцію множення, то це виявляється, це буде те ж саме, що якщо я візьму сигма, воно буде в мене складатися з якоїсь нескінченної кількості елементів, ну давайте я позначу різних, причому А один, А два і так далі, А Н і так далі. То це буде ото сигма зірочкою.
Я трошки брешу, звичайно, але оце сигма зірочкою з умовою, що А один дописати А два дорівнює А два дописати А один. Тобто в мене такі слова, що я можу літери в тих словах, так, міняти місцями. Тобто в мене слово, наприклад, якщо в мене там наш звичайний алфавіт, так, то в мене слово мама і слово А, М, М, А, А, так. Ну, ти взяв, поміняв ці два слова місцями. Це є одне те ж саме. Так само я будь-які слова можу... Зрозуміло, що таких зміни таких слів, так, є досить багато. Якщо тут поміняти місцями, це буде, що там у нас? Це буде чотири факторіал таких е, можливих комбінацій, що там можна міняти, якщо там чотири є слова різні. Але якщо так, то це буде чотири факторіал поділити на два факторіал, так? Не так вже там багато буде тих вибірок. Значить, і от виявляється, що якщо, що би ви би не придумали, там, де є асоціативна бінарна операція, то виявляється, що це є образ певного сигма зірочкою над якимось алфавітом. І більше нічого. Нафіг це все потрібно? От з точки зору, от вам, як для спеціалістів в кібербезпеці, на що це все потрібно? От уявіть собі, що ви хочете записати якесь там речення. Ну, наприклад, те ж саме речення мами, так? Але це речення не є з вільного моноїду, а з якоїсь структури, тобто, ну, скажімо, воно записано якимось чином число, е, е, у вигляді набору одиничок і двійок, так? Я не знаю, якого. Значить, ви не знаєте, скільки їх там є, ну, тому що те мама, воно може бути закодоване абсолютно по-різному, тобто зашифроване. Якщо ви там берете шифр, то, відповідно, при шифрі М може перейти в якийсь там символ А, А один, А один, один, А один К, так? Я не знаю, в який. А може, перше М, так? Перейти в А два, один, А два, Л. Ну і так далі. Кожен із тих чотири, воно може бути. Вони можуть бути взагалі різної довжини при вашому шифруванні. Тобто тут ще буде там М так само розпишеться, і ще раз А розпишеться. Причому, що оце М і це М, вони будуть по-різному записані.
Там який L, N, M, три, так. А перейде А один, чотири, А один, А чотири, N. Тобто тут може бути абсолютно різна кількість символів. Ну, причина є дуже простенька. Ви ж будете кодувати за допомогою комп'ютера, так, а він, е, коли шифрує, є різні ключі, так, просто літері може відповідати величезне навіть речення. Е, навіть не в двійковій системі числення, а е, просто коли ви навіть будете працювати з алфавітом, скажімо, українським. А потім ще перевівши оце все щось інше. То природно виникає питання, от як повернутися назад. У вас тут виходять якісь слова над е, двійковим, там, скажімо, чи там тридцятиелементним алфавітом, так? Як повернутися назад? Оце вже є проблема насправді. Е, це є проблема тому, що ви кожен раз, кожен ваш символ, він кодується, тобто зовсім-зовсім по-різному. І що там може бути? Тобто, і от то, що може бути, це насправді та теорема, яка я говорив, що є в алгебрі така теорема, що будь-яка, будь-який моноїд є гомоморфним образом вільного моноїда над собою, як над множиною. І там може бути все, що завгодно. Ну, це вже інше питання. Тобто, що будемо говорити тепер під мовою? Мова над алфавітом сигма. Тут не треба нічого придумувати нового. Це дуже просто. Якщо говоримо про якусь мову, позначаємо її L від слова language, так, це будь-яка підмножина оцього сигма зірочкою. Це є мова. Зрозуміло, що нема сенсу розглядати порожні мови, то будемо вважати будь-яка непорожня множина. Ну от, ем, якщо е, хтось там колись дивився фільми, так, про де в яких там розповідає, є епізоди, що якийсь там хлоп напився, так, то деколи люди в такому стані абсолютного сп'яніння виділяють два звуки. Е? Оце так само є мова. Так? Тобто вони виділяють якісь там, е, вони вміють два звуки виділити, от, е, це нехай ми його позначимо А, І, Б. От вони виділяють, вони більше нічого не в стані виділити.
Так само є там, скажімо, є якісь елемент, є тварини, які між собою спілкуються, так, вони ті ж самі пташки, це ж не просто є спів пташинний, вони виділяють певні звуки, які щось означають. Це так само є мова, тому що там є певний набір яких звукових символів, так? І так далі. Наша українська мова так само є мова. Чому ми беремо наш алфавіт Сигма? Ну, давайте будемо говорити про. Ми можемо говорити про дві мови. Це перша мова, якою ми розмовляємо, так? От у нас від А, так, і там що там, м'який знак закінчиться. А друга мова, якою ми пишемо, так? Це є А велике, А маленьке, так, і пішло, пішло. Після того йде там м'який знак, ще після того якісь символи типу коми, тире і всього іншого, що зустрічається в написанні наш. Але це є скінченна кількість символів. Тобто, якщо ви взяти там, наприклад, з моєї клавіатури, виконати всі латиномовні символи, так, у мене тут українська мова, більше нічого й нема. Значить, і вважають, що ці символи Alt, Windows, ще щось там є, так, Shift, Caps Lock, Control, Escape і так далі, і так далі. Тобто там, ото, що я набираю там, якщо брати навіть верхній там регістр, тобто верхній рядок один, два і, і ті символи, що там є, так, це є елементи мови. Тобто це те, те,